Україна отримала грантову допомогу від Японії та Норвегії. На що підуть гроші і наскільки вони можуть допомогти Україні, сьогодні розповімо. Україна отримала сімсот шістдесят мільйонів доларів грантових коштів від Японії та Норвегії через проект Світового банку.
На войну эти деньги не пойдут. Вообще на то, что связано с войной, на покупку боеприпасов, амуниции, форм, выплату зарплаты военным они не пойдут. Эти деньги пойдут на выплату пенсии, выплату какие-то социальные задолженности, какие-то социальные проекты.
Прес-служба Міністерства фінансів повідомила, що гроші спрямують на часткову компенсацію видатків держбюджету, не пов'язаних із сферою безпеки та оборони.
До загального фонду держбюджету України надійшло сімсот шістдесят мільйонів доларів США на безповоротній основі як другий грант шостого додаткового фінансування у рамках проекту Світового банку «Підтримка державних видатків для забезпечення сталого державного управління в Україні».
Зокрема, Україна отримала чотириста шістдесят п'ять мільйонів доларів від Японії, двісті дев'яносто п'ять мільйонів доларів від Норвегії. Кошти будуть направлені на компенсацію видатків держбюджету України, не пов'язаних зі сферою безпеки та оборони, на пенсійні виплати, виплати працівникам Де Ес Ен Ес, оплату праці педагогів. Це вже другий грант, який Україна отримала у рамках проекту Світового банку PEACE in Ukraine.
Допомога міжнародних партнерів є критично важливою для фінансування соціальної галузі України під час війни. Вдячний партнерам за готовність допомагати та активно співпрацювати у вирішальний для України час.
И Соединенные Штаты нам тоже представляли такую помощь, и другие страны по отдельности. То есть расчет какой? Есть помощь военная, а есть вот такая вот денежная, гуманитарная, где-то идет на помощь нашим людям, которые находятся за границей, но вот нам нужно, чтобы шло в страну, чтобы наш баланс экономический держался на плаву. Опять же, экономика нарушена, налоги не платятся, предприятия закрываются. То есть нам нужно как-то поддерживать себя на плаву. И вот эти деньги нам очень, очень сильно помогают.
дві тисячі двадцять четвертого року країна отримала близько одного і двох мільярда доларів зовнішньої фінансової допомоги від донорів через проекти Світового банку. Із них майже сімдесят п'ять відсотків – гранти.
Все зависит от того, от конкретного случая. То есть если предусмотрено двусторонними договорами, что они не подлежат возврату, то так оно и есть.
Уряд Норвегії нещодавно дозволив прямий продаж зброї та продукції оборонного призначення від норвезької оборонної промисловості органам оборони України. Ця зміна політики набула чинності першого січня дві тисячі двадцять четвертого року.